Війна ставить перед країною безліч викликів. Державної підтримки сьогодні потребують близько 10 мільйонів українців, які так чи інакше постраждали від бойових дій. Один із векторів – надання кваліфікованої допомоги ветеранам. Про державну політику щодо цієї категорії громадян маємо змогу дізнатись із перших вуст. У нас в студії віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Ви взяли участь у роботі третього всеукраїнського діалогу громади ветеранам. Яким би ви бачити хотіли цей діалог в подальшому і що говорили сьогодні?
Я би хотіла, щоб цей діалог був більш практичним, де ветерани говорять, а ми їх чуємо, де ветерани відчувають, а ми допомагаємо. Громади сьогодні продемонстрували, особливо Вінниччина, так, продемонстрували свою спроможність робити політику на місці, реалізовувати політику держави, ветеранську політику в родинах, тобто забезпечувати всім, чим можуть, допомагати психологічно, матеріально, фізіологічно, реабілітація, так, фізично і так далі, допомагаючи нашим ветеранам і особливо членам їх родин. Я вдячна сьогодні Вінниччині, я була у ветеранському просторі, я бачила, як він організований. Це не один рік роботи, це видно досвід, це видно мотивацію, особисту енергію, яка вкладається. Я дякую жінкам, які очолюють, власне, цей простір. Дякую Марії Довжик, дякую також керівнику відділу ветеранської політики пані Ірині Войтенко, яка очолює міждисциплінарну мобільну групу, яка їде по громадах, шукає проблеми наших ветеранів і вирішує.
І вирішують.
Так.
От, власне, масштабувати такі ініціативи, наскільки то важливо?
Дуже важливо, тому що, до прикладу, програма «Помічник ветерана» починалась з центру, де була ідея і навіть була постанова. Далі трішки не допрацювали з фінансуванням, а громада Вінниці підхопила.
Вінниця єдина, яка залишилась і, власне, реалізує цю програму?
Не єдина, але одна з небагатьох, скажімо так, в Україні, хто показав життєздатність цієї програми. І вже на базі досвіду Вінниччини ми зараз масштабуємо, використавши все, що зробила Вінниця для цілої України.
Наскільки важливою була підтримка Вінницької громади, власне, у цьому проєкті?
Надзвичайно важливою, бо не було розуміння, як заплатити кошти людям, які чесно їх заробили. А це рівний рівному, це ветерани, які повірили, які прийшли і пройшли курс навчальний відповідний, так? А так склалося, що десь не допрацювали, десь не докомунікували, і кошти було неможливо, юридично неможливо перерахувати громадам. Вінниця заклала кошти в свій бюджет, 12 осіб було найнято, вони показали цей шлях, а зараз уряд підхопить новою програмою, і вже у 2024 році це 4 мільярди гривень, які будуть в допомогу от таким помічникам ветерана по всій Україні.
Зараз ви працюєте над діджиталізацією послуг для ветеранів. Які послуги можна буде отримати онлайн?
Я хочу дуже подякувати Олександру Порхуну, Міністерству ветеранів, а також Михайлу Федорову, це наш віце-прем'єр з питань цифровізації, тому що, як ви, можливо, бачили, вчора запустився онлайн, не онлайн, а додаток в Дії є посвідчення ветерана. І за декілька годин роботи цього застосунку 65 тисяч наших ветеранів зареєструвались і отримали електронне посвідчення. Це говорить про великий попит на такі цифрові рішення. І зараз дійсно дуже швидко почало оцифровуватись, так?
І зменшує напругу ходіння по кабінетах.
Абсолютно, це головне. Ветерани, якщо ми подивимося соціологію, найбільше скаржаться на бюрократію. Вони кажуть, ми не можемо дивитися, що ми стоїмо по чергах. Члени родин, довідки, це все настільки ганебно. Давайте ми дійсно це будемо припиняти, але це можна через цифровізацію робити.
Підтримка малого та середнього бізнесу ВПО. Скільки програм вже реалізовано і, власне, які можна назвати успішними?
Власна справа, успішні грантові програми 5-7-9 кредитування теж працюють, міжнародні програми, МОМівські, ми сьогодні якраз обговорювали, які надають гранти до 400 тисяч гривень на малий та середній бізнес. Це працює, але нам треба ще більше масштабу, нам треба ще більше інструментів взаємодії. Бо коли питаєш у громад і коли запитуєш у центрів зайнятості, вони кажуть, що багато вільних місць, багато є бізнесу, який потребує робочих рук. Ідеш до ВПО, вони кажуть, вони не можуть знайти роботу, яка б належно так була оплачувана, яка б відповідала їхнім запитам чи освіті, так і кваліфікації. Отже, десь ця комунікація не допрацьовує, якщо є ті, хто готові працювати, і ті, хто таку роботу готові надавати. Ми мусимо це закомунікувати, і це робота влади.
На що спрямована стратегія підтримки ВПО?
Спрямована на те, щоб спочатку евакуювати людину, адаптувати на новому місці, а після деокупації повернути в громаду. Тобто, щоб не було так, що ми вивезли людину, залишили і забули. От цього робити не можна.
Ми чуємо про успішні приклади нового відкриття нового бізнесу, але і багато чуємо, що люди кажуть, а кому я потрібен? От, власне, до евакуації. От кому потрібні ці люди?
Нам, мені, вам, нашим волонтерам, за що я їм дуже дякую, міжнародним організаціям, громадам. От я сьогодні говорила, вони кажуть, так це ж наші, ми вже навіть і не кажемо, що вони ВПО, вони вже наші громадівські. Тому нам всім потрібні.
Як їх зустрічають? От, власне, евакуація, люди мають один пакет там чи ранець і приїхали. Як їх зустрічають? З чим? Не маючи нічого, ні грошей вже, ні квартири, ні будинку.
Якщо люди користаються обов'язковою евакуацією, яку оголосила держава, то це безкоштовний потяг в ті точки, де вони обирають. Чи це Львів, чи це Полтава. У нас є різні так, потяги, які працюють щоденно з різних напрямків. Якщо люди приїжджають Таким евакуаційним потягом на пероні у них є виплата одноразової грошової допомоги. 3600 кожна людина отримує готівки на руки. Тобто, якщо це 4 особи, порахуйте, це десь 15 тисяч, можливо, навіть і більше. Ми говоримо про те, що вони мають право на виплату 10 800 від ООНівських організацій. Тут основна проблема не в тому, що ми не можемо їм допомогти. Ми їм можемо і хочемо допомогти. Основна проблема, що люди часто їдуть самі. І потім вони не знають, до кого звернутись, виїжджають, не знаючи, що є така можливість виїхати і скористатись евакуаційним потягом, не потрапляють в списки, а відтак на наші радари, і потім доводять, бо вони мають право на виплати ВПО. Вони мають на все право, як і ті, хто виїхали потягами. Але їм доводиться шукати довідку, щоб довести, що вони виїхали з територій, де активні бойові дії. Шукати громаду, яка б допомогла їм виготовити документи. Одним словом, зараз моє особисте завдання – зрівняти тих, хто виїжджають самі, і ті, кого ми бачимо через потяги, через реєстри, через ОВА. І от тоді це буде реальний результат.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову і сподіваюся, це більше українців ми врятуємо.
Дякую.